Ось е, типична флоридська тваринка харчується. Почула звук мого голосу і завмерла. Добре, добре, не будемо її більше турбувати. До речі, о, не так багато в неї зеленої травки. Та вона, бачите, повзає та шукає. А ми збираємось кататися на роверах. State Park, а це парк у Флориді на самому березі Атлантичного океану. Little Talbot. Маленький Тел... парк Маленький Телбот. Називається, там он же океан, і туди йде доріжка. Ну, побачимо, де ми будемо.